Набір дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і до набору входить парфумована вода, парфумований лосьйон для тіла і навіть свічка. Клас! Ароматизована свічка окремо коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. І сам аромат коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто в березні ми отримуємо в подарунок свічку і лосьйон при покупці цього аромату. І наші акційні позиції. Серветки для демакіяжу п'ятдесят дев'ять гривень, міцелярна вода сто двадцять дев'ять гривень, а ні, сто сорок дев'ять, а сто двадцять дев'ять – це парфумовані антисептики. Рум'яна по сто п'ятдесят дев'ять гривень, п'ять відтіночків на вибір. Далі крем-стайлінг для прямого волосся та для кучерявого по вісімдесят дев'ять гривень, економія десять гривень. І спрей алоє вера всього сто шістдесят дев'ять гривень. Ви уявляєте, яка економія? Клас! Відновлююча олійка для волосся Reviving двісті сорок дев'ять гривень, всього, об'єм тридцять мілілітрів. Ця олійка зміцнює волосся, а також робить його доглянутим. І далі, далі акційні пропозиції. Дивіться, що тут у нас рідкий засіб для миття посуду. Всього сто дев'яносто дев'ять гривень, економія п'ятдесят гривень. Наш кисневий від-, відбілювач, економія сто гривень. Гель для душу Botanix по дев'яносто дев'ять гривень. <laughs> Ви уявляєте? І шампунь, і гелі для душу по дев'яносто дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Величезний набір, величезний об'єм вистачає надовго. Неймовірна ароматна <laughs> лінійка з морськими мінералами. І ось дивіться, акція на маленький набірчик мило для рук та крем для рук сто сорок дев'ять гривень. Лосьйон для тіла сто двадцять дев'ять гривень. Він дуже добре зволожує шкіру і дає насичений, приємний, ніжний аромат. І знову акція на кератиновий набір. Ви уявляєте? Клас! Всі чотири позиції. Це шампунь, маска для волосся, олійка для кінчиків волосся та спрей для легкого розчісування дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Економія двісті гривень. Чудово! І плюс ще додатково двадцять п'ять відсотків знижка консультанта, і виходить дуже-дуже гарна вартість на цей набір. Акція на фарби для волосся. Знижка тридцять відсотків на кожну другу крем-фарбу для волосся. Вартість двісті тридцять дев'ять гривень першої І друга йде по вартості сто шістдесят сім гривень. Знижка тридцять відсотків на кожен другий роликовий антиперспірант. Перший йде по сто тридцять дев'ять гривень і другий дев'яносто сім гривень по акції. Нарешті акція на спреї Лямур та Краш. Кожен окремо коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. По акції два за двісті сімдесят дев'ять гривень. Міцелярна вода на акції сто сорок дев'ять гривень, знижка двісті вісімдесят гривень. І серветки для демакіяжу по п'ятдесят дев'ять гривень. Хайлайтери та пудри. І дивіться, рум'яна по сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ще невеличка акція від компанії. При покупці будь-якої палетки із колекції Oasis пензлик для тіней у подарунок. Палеточки неймовірні. Я думаю, що ви вже, е, в лютому побачили, да, ці палетки, дехто вже й купив, і вже й фарбувався. Дуже багато позитивних відгуків, тому що палетки неймовірні, розкішні і кольорові гами, подивіться, які просто неймовірні. Якийсь набір, дивимося, називається легкий мейк. До набору входить підводка фломастер, туш для вій Limitless, а також рідка матова помада для губ, відтінок на вибір. Боже, яка гарна, гарний набір, сімсот сорок дев'ять гривень за набір. Знижка тридцять відсотків на кожен другий блиск для губ. Це лакові блиски, вони дуже гарно виблискують на губах, зволожують губи і можна їх наносити як самостійно, так і на свою улюблену помаду чи на олівець для губ. Не забувайте, що у нас є в продажу лак для волосся. Вартість двісті дев'ятнадцять гривень, але бачу, що у березні буде акція сто вісімдесят дев'ять гривень. Знижка тридцять гривень, тож пропонуйте своїм клієнтам або беріть собі. Порошок для чищення з активним киснем та засіб для видалення нагару та пригорілих забруднень у березні йдуть набором сто дев'яносто дев'ять гривень за набір. У нас новиночка, боже, дивіться, мультифункціональний еліксир краси. Три в одному, підходить для обличчя, для тіла та для волосся. Вартість чотириста дев'яносто дев'ять гривень і об'єм двадцять п'ять мілілітрів. Так, далі. Дивіться, захист від сонця. Набір до набору входить чотири одиниці. Це сонцезахисний крем для обличчя, бронзуюча олія для тіла, мус автозасмага та сонцезахисний бальзам для губ. Весь набір коштує вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, дивіться, акція на спрей алоє Знижка аж вісімдесят гривень. Також із цієї серії можна придбати крем, гель і навіть зубну пасту. Набір календула підходить для сухої та чутливої шкіри для віку п'ятнадцять плюс і йде акційний наборчик. До нього входить гель для вмивання, тонік для обличчя та крем для обличчя. чотириста сорок дев'ять гривень, і це дійсно прям базовий догляд. Тобто купуєте ось цей набір і для початку цього вистачає. Набір з чайним деревом для жирної та комбінованої шкіри використовуємо з п'ятнадцяти років. І також набірчик за с-, за чотириста сорок дев'ять гривень, гель для вмивання, тонік та крем. Ще один акційний набір, до якого входить мус-стайлінг для волосся, а також спрей-стайлінг чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Не забувайте, що в нас є дуже гарна лінійка для регенерації пошкодженого волосся. До цієї серії входить шампунь та маска для волосся, а також олійка, яка буде в березні по акційній вартості. Наші миючі засоби для посуду. Миючий засіб, той, який об'єм триста мілілітрів по сто сорок дев'ять гривень, він знятий з виробництва. А тепер замість нього у нас ось величезний об'єм і акція буде в березні сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще один акційний набірчик, до якого входить засіб для видалення жиру та засіб від накипу та іржі. Це біозасоби, вартість набору триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони безпечні для людини, для природи, для навколишнього середовища.